Догорує Юра у нас город, остання частина, яка була не орана. От зараз <laughs> планувалося одне, вийде у нас тут друге. Але ви тільки подивіться, який ячмінь стоїть. Можна було б і не орати вже, а дочекатися, достигне і збирати.
Що, селфі треба? Селфі треба?
Ну, посміхнись. <laughs> Ореться?
Миле діло. Ей, ти як кінь, колоски його молотити, а я його пригорю.
Але ви тільки подивіться, яка вже пилюка стоїть. Швидко, швидко сохне земля геть. А шпаків скільки. І ви тільки гляньте, ну навіть і не бояться, що це я ось. А? Дивіться, дивіться, що роблять. Он, злітаються, як на мед. А, значить, що це? Я починала щось одне, ти й не закінчила. Це ж у нас тут мала бути кукурудза все. От, такий лан кукурудзи, але <laughs> подумали і будемо робити трішки розумніше. Подумали, хай засіває Вітя все соєю. Біля неї не треба ходити сапати. А тоді він збере та поміняємо у нього на якесь зерно. Та й на тому все. І буде нам добре, і йому непогано. Ти чого з татом не ореш?
Не знаю.
О, щось забуксував трішки. А там гній лежав.
А, то на другу літо знову
Все, льотає китайчик по городі.
Культивують, боронують, одним словом, готують площу до посіву. І навіть і не скажеш, що стояв такий ячмінь, прямо вже колосився. Трішки люцерки поклали на всі сторони хлопці, ну але повстає. Ще нам що лишиться на городі, то це повідорювати ось так, з цієї сторони. І ось це стільки, напевно, що буде кукурудзи. Просто повідсаджуємо. Десь тут, де немає, по з картоплею там щось трішки, та й все. Все, заїхали сіяти хлопці. Вітьок з сівником, Юрась з катком. Ні, навпаки, Вітьок з катком. <laughs> А це Юрась з сівником. О. <laughs> Ну, взагалі-то кому посівна, кому що, а мені яйця. Яйця головне. Значить, щиро дякую Олексію з Пулинського району. Відправив яйця, вони швиденько прийшли. Фазанячі, фазанячі яйця срібного фазана. І сьогодні вночі, так щоб не зрозуміла фазанка, що відбувається, я їх під неї підкладу.
Підкладати то буду ввечері, але ж мені кортить їх побачити уже зараз. О, яйця упаковані дуже гарно. Це все ось тирса. Треба десь з ними виходити. Ну, ось вони, яйця фазанки. Вони трішки менші, як курячі, і такої форми, більш грушечкою. Мені, знаєте, що цікаво? Мені цікаво те, що ось саме перший раз, коли я вписувала ці фазанки, вони були ось такого кольору. От, а виявляється, що вони несуть ось такого світленького кольору. Все у цілості і збережені, все нормально, добренько, кожне яєчко. От, тому все. Продмухаю їх від тирси. От, і ввечері вже покладу. Буду сподіватися, що вона на них буде сидіти добре і що щось висидить. Але, якщо чесно, я взагалі в шоці, що ця фазанка не неслася і сіла. Я в шоці, що це так буває. Але, виявляється, буває.